Усі ми щастя довго так шукаємо, чекаємо на чудо із чудес, але простого ми не помічаємо, що все в житті складається з чудес. Хороше все приймаєм за буденність, а якщо лихо, боженько, біда. Дає нам Бог любов, ми ставим вище ревність, а втративши, зітхаєм це життя. Не вмієм цінувати те, що маєм – життя, здоров'я, рідних, дім і хліб. Чуже здається кращим, та не знаєм, що нарікати – це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку, жарке нам було літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чиє життя ледь не позбавила війна? А скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син. А не син змінився, а батьки збагнули, що він у них лише такий один. А діти скільки нервів їли й тату й мамі, казали, що дорослі, й мішати їм не варто. Не треба завдавати рідним рани, не знаємо, який майбутньому готує доля жарт. Я знаю лиш одне – цінуймо те, що маєм, і Богу дякуймо за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найбільший дар від Бога – це життя.